Вас турбує безсоння, головний біль чи алергія? Вам бракує свіжого повітря. Надмірна вологість та затхлість сприяють утворенню бактерій, цвілі та викликають алергію. Відчинені вікна не вирішують проблем. Взимку холод, влітку спека. Протяг ведуть до застуд, з вулиці потрапляють пил, бруд, пух, пилок, а шум дратує та заважає спати.
Налагодити автоматичний повітрообмін допоможе італійський рекуператор Aspira. Він забезпечить приміщення свіжим повітрям, підтримує комфортну вологість, знизить вміст СО2, знищить віруси, бактерії, алергени, неприємні запахи та цвіль.
Керамічний теплообмінник зберігає тепло взимку та прохолоду влітку. Тепер вам не треба відчиняти вікна на провітрювання, що заощадить кошти на обігрів та охолодження. Безщітковий двигун гарантує надійну та економну роботу на довгі роки. Радіомодуль автоматично синхронізує прилади, що помножує ефект.
Рекуператори Aspira. Здоровий мікроклімат в будь-яку пору року.